Триває ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». На зв'язку із нами Валерій Романенко, експерт з авіації. Пане Валерію, вітаємо вас. Давайте в контексті винищувачів еф шістнадцять обговоримо відносно свіжу заяву президента України Володимира Зеленського, який після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача повідомив, що нині в Україні розпочали роботу над концепцією розвитку авіації з урахуванням переходу на нові типи літаків. Розкажіть, що за концепція така і як довго це все може тривати?
Ну, нові типи літаків ми весь час обговорюємо еф шістнадцять, да? Хоча ми б не відмовилися ще від деяких типів, особливо цікаві нам були б літаючі радари, які б доповнили якраз еф шістнадцять до нормальної системи протиповітряної оборони і а, взагалі бойових дій авіації, так як все це прийнято в натівських країнах. А, по-перше, а, значить, що таке нова система? Значить, ну, ми будемо... О, західні країни допоможуть нам з постачанням літаків і перенавчання наших пілотів і технічного складу. Але за цей час ми маємо підготувати інфраструктуру для застосування цих літаків з наших аеродромів, наприклад. Да? Бо а, у еф шістнадцять, ви бачите, яке маленьке колесо там було, значить, на відео видно, а, і йому важко буде працювати з наших злітно-посадкових смуг. Він, він, звичайно, працює з гладеньких асфальтованих смуг. У нас смуги плитові, да, зі стиками. І йому доведеться вибирати або, значить, зменшити бойове навантаження, що не дуже цікаво, да? Або будуть, ну, пошкодження. Крім того, ці літаки мають такі низько розміщені забірники, і нам потрібно ретельно вичищати перед їх стартом, ретельно вичищати злітні смуги від камінців і всього того, що може засосати їхній двигун. А в нього він лише один, на відміну від наших літаків. Крім того, нам потрібно буде перелаштувати наші системи навігації під натівські стандарти, навчитися передавати інформацію. Літак же не сам по собі, бойовий літак знаходиться в повітрі. Його весь час забезпечують інформацію, чи то з наземних радарів, чи то з літаючих радарів, забезпечують інформацію про його пересування, по ці, про цілі, про обстановку в повітрі. Все це нам потрібно буде підготувати. До того ж, нам же ж до кожного, на кожний літак потрібно так приблизно підготувати ще й десять чоловік технічного складу, які будуть його обслуговувати. Ну, все це, очевидно, ці питання, так, в загальному я так е, судячи з контексту, всі ці питання якраз обговорювалися, що ми маємо підготувати інфраструктуру для використання нових західних винищувачів. Поки що мова йде про еф шістнадцять, ну, мабуть, ще якісь літаки теж не, не виключено, що ми отримаємо.
Ну, бачите, поки ми лише просимо, да, наполягаємо, щоб нам надавали дедалі більше зброї, зокрема еф шістнадцять і ракети більш дальньої дії, росіяни намагаються все ж таки щось там відтворювати, ну, якісь нові типи ракет. От, зокрема, концерн «Техмаш» вже похизувався серійним виробництвом ракети «Бронебійник», так званий. Хотілося б почути вашу експертну думку. Я єдине, що зазначу, що її вже в медіа російських назвали ракетою підвищеної боєздатності. І вона може використовуватися як, ну, скажімо так, запускатися з гвинтокрилів, так і з літаків бойових. І от в мене питання, по-перше, як Росії це вдалося в серію поставити ракети під час санкцій таких активних, а по-друге, наскільки вона є для нас небезпечною?
Ну, тут можна коротко сказати, аналогов нет. Черговий аналогов нет, да? Що таке ракета-бронебійник? Це стандартна ракета, відома ще з часів, значить, там, до В'єтнамської війни, ну, часів В'єтнамської війни, там приблизно кінця шістдесятих років, ракета ес вісім, яка масово застосовується і нашими, і російськими, російською авіацією в боях і зараз, в тому числі боях. Це те саме, що снаряди до гармат калібру сто п'ятдесят два міліметри, да? Найбільш масовий боєприпас сучасний. А що зробили росіяни? От ми використовуємо ці ракети ес вісім калібру вісімдесят міліметрів, да? От. А, і отримали від Сполучених Штатів ракети «Гідра» і «Зуні». Яка різниця? ес вісім ракети мають дальність там два-три кілометри, а Зуні має дальність вісім-дев'ять кілометрів, там, відповідно, американська «Гідра». Росіяни просто встановили новий двигун на ці ракети ес вісім, підвищили дальність аж до шести кілометрів. Боєголовка в них була так у ес вісім була там два-три кілограми, вони її підвищили аж до шести кілограмів, і то в окремих варіантах. Оце й вся страшилка. Ця ракета буде випускатися з тих самих блоків, які стояли на гелікоптерах, блоків там бе вісім. Ну, якщо ви бачили під літаків, під літаками такі незугарні гостроносі блоки, такі як поліно стоїть, тільки гостронос. Оце вони є, там на двадцять ракет чи на, там, здається, на сім ракет є варіанти. От. Тобто це ракети, які будуть застосовуватися для штурмовок переднього краю. Нічого більше. Вони, звичайно, вони універсальні, але і ес вісім були універсальні. Вони були бронебійні, вони були уламкові, вони, вони були з флешетами. Все завісить, залежить від того, що накрутять на цю ракету. Але нічого такого страшного і а, ну, незвичайного в цій ракеті нема. Росіяни розробили багато експериментальних зразків ракет, і от зараз вони от з цього треба в них повчитися. Вони зразу всі ці зразки, які лежали в них, пил, покривалися пилом на поличках, вони зараз швиденько впроваджують їх виробництво.
Скажіть, тут експерт Defense Express розповідає про те, що росіянам вдалося масштабувати виробництво кинджалів у п'ять разів. Мовляв, раніше вони могли виготовляти один-два на місяць. Зараз, з огляду на ту інформацію, яку вони мають, виробляють до десяти ракет «Кинджал» на місяць. Яким чином теж їм вдається масштабувати ці процеси?
Ну, по-перше, в мене великі, в мене великі сумніви щодо цього, тому що, ну, я не знаю, звідки ці цифри взяв Defense Express. Може, в них своя там розвідувальна служба. От, наш міністр оборони дає менші цифри, скажімо так. От, і якось цим цифрам віриться краще. Але що я вам хочу сказати, що санкції були введені минулого року, але вони були гаслом. Тобто не можна, ай-яй-яй, не можна росіянам давати. Але росіяни на мільярди доларів отримували радіоелектроніку. Тому вони могли, вони зняли ряд своїх ракет з виробництва, ну, ту саму Х п'ятдесят п'ять чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять зняли з виробництва. Всі інші типи зняли з виробництва і зараз випускають лише ракети, а, значить, ракети Х сто один, а, ну, крилаті ракети Х сто один і «Калібр», і балістичні ракети «Іскандер» і «Кінжал». От, ну, я не думаю, що вони доведуть виробництво до десяти кінжалів, бо це, розумієте, це там усюди довгі технологічні ланцюжки, постачання деталей, комплектуючих, там, е, можливості виробничої бази і так далі і тому подібне. Я не думаю, що такий різкий стрибок, стрибок у п'ять разів. Оцінки росту російського виробництва – це двадцять-тридцять відсотків, максимальні оцінки.
Зрозуміло, дякуємо за ваші фахові коментарі.
Будь ласка.
Валерій Романенко, експерт з авіації, був з нами на прямому зв'язку.